Добрий день, добрий день, Ivano-Frankivsk. Добрий день всіх, хто нас дивиться по цілій Україні. Всім вам вітання з Франківську. Нормально? Я дуже щасливий бути сьогодні на цій сцені, бо насправді е, моя поява тут відбулася за збігом дивних обставин. Якось о другій годині ночі я на свою, свій аккаунт в Фейсбуці отримую запрошення Петро Олексійовича, чому би вам не виступити тринадцятого числа в жовтні у нас на TEDx Франківську. І підпис Романюк. Я одразу ж, десь це було біля третьої ночі, сказав, чому б ні, готуйтесь, запрошуйте. Мені це надзвичайно цікаво. Бо мені цікавий сам формат TEDx, коли ми можемо неформально поспілкуватися, де ми можемо висловлювати такі непричесані думки, які, як ми бачимо розвиток нашої держави. Мені надзвичайно сподобалась тема. Тема, яка була запропонована. Що потрібно Україні? Дуже гарне запитання. Україна взагалі дуже полюбляє філософські запитання. Як тільки українець потрапляє в халепу, він одразу ж чухає потилицю і починає розмірковувати над питанням побудови світу. Як він частіше потрапляє в халепу, він, питання його вже стають набагато гострішими. Їх можна сформулювати одним реченням. Хто винен? І коли питання постають саме в такій площині, то українці потилицю чухати перестають і починати тягнутися за чуба. Майже весь час нашої незалежності Україні доводиться відповідати на питання, хто винен. І, як правило, великої різноманітності думок тут не відбувається. Бо відповідь знаходиться дуже легко. В усьому. В нашому житті, в тому становищі, яке опинилася Україна, в незграбності ситуації, яка опинилася на місцевому рівні, винна нечесна, непрозора, неефективна, корумпована, часто густо неукраїнська влада. І далі по класику йде друга половина запитання. А що ж робити? І тут знову-таки великої різноманітності думок не спостерігається. Бо очевидне відповідь на це питання. Владу треба змінювати. І ми це робили багато разів. Робили і так, і так, і так.
Але чи змінилася країна? Чи в Україні стали жити по-іншому? Не в якихось дрібницях, ні в якихось місцевих питаннях, а кардинальні незворотні зміни. Чи вони відбулися? Відповідь дуже проста. Ні. А чому ж так відбулося? Чому постійні зміни влади не призвели до кардинальних змін в суспільстві і в країні, яку я дуже люблю? Я сьогодні спробую запропонувати вам власну відповідь на це питання. Моя відповідь буде дуже прозорою і зрозумілою. Для того, щоб краще жити, лише змін влади абсолютно недостатньо. Головне, що треба з українцям зробити, треба змінити себе. Влада – це лише наше відображення. Бо чиновник, який сидить в своєму кабінеті, ставиться таким чином до українців, яким він має надавати послуги, міліціонер, замість того, щоб захищати, пресує українців. Податківець, який приходить на, в компанію, замість того, щоб перевірити сплату податків, пресує і вимагає національного виробника і вимагає хабаря. Інспектор, пожежник, санепідпредставник, еколог – всі поводять себе таким чином по відношенню до українців, лише тому, що українці дозволяють так ставитись до себе. Політики, які обіцяють нездійсненні райські чертоги. Політики, які експлуатують тему популізму, які кажуть, що вам нічого не треба робити, лише проголосуйте і оберіть таких-то і таких-то людей, яких дуже схожі на клоунів, теж так себе поводять, бо люди спочатку їм вірять в нездійсненні обіцянки. Ключова характеристика яких одна – вам нічого не треба робити. Все буде зроблено за вас, лише проголосуйте. А потім люди далі і голосують за цих політиків. І отже, коли ми справді хочемо щось змінити в власній країні, нам треба перестати шукати винних у владі. І треба змінити ставлення до влади, як ставиться роботодавець до найманих працівників. Бо це народ України наймає мера, бюрократа, чиновника, депутата, міністра і президента. І тут має бути дві складових. Складова перша – це є чітке поставлення завдання, а що саме ми від них чекаємо.
І тут немає багато дискусій. Насправді все зрозуміло. Бо ми хочемо країну, яка була би орієнтована на добробут кожної окремої людини і достойний рівень життя для всіх. Ми хочемо країну, яка буде базуватися на принципах свободи. Свободи волевиявлення під час виборів, демократії, свободи слова і журналістів, і засобів масової інформації, бо ми маємо право знати, що відбувається в країні. Свободи творчої реалізації, свободи в великому сенсі цього слова для того, щоб країна була демократичною, авторитетною в світі, де можна було би захистити своє право в суді, де можна було би мати соціальний ліфт і можливості для будь-якої реалізації. Всі ми знаємо, про яку країну ми мріємо. А яким же чином зробити так, щоб ця казкова мрія була перетворена в реальність? І тут вам ще є одна дуже популярна теза, яку експлуатують політики. Слухайте, ну все ж зразу ж не зробиш. Нам потрібно для цього роки і роки, а може навіть і десятиріччя. Бо зміни відбуваються дуже повільно і поступово. На це потрібен час, зусилля, гроші і все таке інше. Я хочу категорично заперечити цьому. Зміни або відбуваються швидко, або не відбуваються ніколи. Люди або відчувають це вже через лічені місяці, або за перший, другий, третій рік, або вони переконані в тому, що тут змін чекати марно. І подібно повільний темп лише консервує відсталість, хабарництво, неефективність, непрозорість. І ніхто нічого змінюється не збирається, бо для них це невигідно. І в такий спосіб ми фактично не маємо іншого виходу, як чітко визначати, що ми змін вимагаємо вже зараз і негайно. І ми готові для цього дуже серйозно працювати. Я впевнений в тому, що ми в цих проблемах не є унікальними. І в багатьох країнах світу е, ці країни стикалися з цими проблемами і намагалися дуже успішно їх вирішувати. Досвідчені вчені, визначні державні діячі запропонували варіанти виходу з подібних криз, а досвідчені практики дуже успішно імплементували і реалізували ці сценарії. І я спробую це пояснити на дуже конкретному прикладі. Що є символом України?
Жаба. Ні, я не хочу ні в якому разі е, чіпляти струни національної гідності або глузувати з нашої характерної особливості ставлення до більш успішного сусіда, який купив нову хату, або нову машину, або нову модель телефона. Ні. Жаба – це не про це. Жаба – це тоді, коли жаба не бачить нічого далі власного болота. І я впевнений в тому, що подібним чином може охарактеризувати ситуацію теж не лише в Україні. Десятки і десятки країн світу демонструють подібне ставлення аутсайдерів в глобальному світі, позбавлені будь-якої надії на те, що ситуація може кардинальним чином змінитися на краще. Існує декілька періодів світової історії нещодавньої, коли ці країни жили в такому середовищі. Я можу навести декілька прикладів. Наприклад, Сінгапур, шістдесяті роки, входить до кола однієї з найбідніших країн світу. Країна, де шістдесят відсотків населення переконані, що суверенітет країни не вдасться зберегти. Країна, яка роздирається національними, релігійними протиріччями, коли Китай і Малайзія просто здатні розірвати країну. Країна, яка позбавлена будь-яких шансів. Країні повертається гордість і національна гідність, приходить лідер, який вже за декілька років продемонстрував, що країна кардинальним чином змінилася. Корея, південна її частина. Країна, яка знаходиться в стані війни, яка розколота надвоє, загроза втрати суверенітету, демонструє фантастичні результати за перші три роки. Тайвань, який не визнається багатьма країнами світу, який має загрозу континентального Китаю, який фактично позбавлений будь-яких ресурсів для розвитку. Ця позиція настільки мобілізувала населення Тайваню, що вони продемонстрували шалені темпи зміни макроекономічних показників. Але це не тільки Південно-Східна Азія, Ірландія, остання історія Грузія. Я був там у дві тисячі третьому році, мав можливість безпосередньо спілкуватися, знати, чим живе звичайний громадяни Грузії. Друзі мої, абсолютно в країні немає електричества. Пенсіонери бідкаються, не отримуючи пенсії роками, не мають чого їсти. Політики повністю дискредитовані. Країна позбавлена третини своєї території. І немає жодної ідеї, яким спосіб, в який спосіб країну виводити з цього.
Але всі ці країни, які я перерахував, продемонстрували дивну траєкторію, дивну траєкторію зміни своїх макроекономічних показників. В економічній теорії ця траєкторія зміни показників називається дуже цікаво. І от цей стрибок Україні треба готувати. Тим країнам, які не здатні далі миритися з тим положенням перебування в болоті. І чому я впевнений в тому, що на індивідуальному рівні кожен абсолютно переконливо доведе, що я готовий для того, щоб продемонструвати стрибок. Я особисто готовий все робити для того, щоб е, кардинально змінити ситуацію навколо і вирватися з болота. І знаєте, що це доводить? Готовність українців виїхати з країни. Вони готові на все для того, щоб змінити ситуацію, вплоть до того, щоб покинути країну. І тому абсолютно не дарма на сьогоднішній день е, ключова позиція, яка нам потрібна сьогодні, це гідність. Загалом українці є одні з найбільш невдоволених націй. Якщо ви візьмете рейтинг, світовий рейтинг, який складається відомими світовими соціологічними фірмами, є такий так званий показник щастя. От наскільки громадяни України відчувають себе щасливими у власній країні. Уявіть собі, що багато мешканців країн Африки відчувають себе набагато щасливішими, ніж українці. Українці займають одно з останніх місць в цьому рейтингу. І в тому числі, я ще раз повертаюся до цього, одно з перших місць по бажанню наших громадян виїхати з країни. І ця нелюбов, недовіра, невдоволення станом справ передусім, нелюбов до себе і недовіра до самого себе. Є інший парадокс. Друзі, адже ми дуже любимо Україну. Якщо Україна для нас є поняття батьківської хати, нашої мови, наших пісень, нашої культури, наших е, традицій національних, я впевнений в тому, що сьогодні абсолютно більшість українців буде здатна віддати життя для того, щоб захистити нашу державу. Я думаю, що це дуже гідна характеристика нас. А що ж нас, що ж українців не влаштовує в країні? А самі українці.
Бо українці не довіряють українцям, не люблять українців, заздрять один одному. Немає традицій взаємодопомоги і взаємовиручки. Я переконаний в тому, що саме в такий спосіб нам на сьогоднішній день треба змінювати наше. І я впевнений в тому, що розірвати це зачароване коло може, це буде єдина можливість це зробити, для того, щоб справдились слова нашого пророка. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, будуть люди на землі. І без таких змін громадян, я впевнений, що можемо писати дуже багато кількість стратегій, робити багато революцій. Все вони закінчаться нічим, якщо ми не змінимо українців, якщо ми не змінимо самих себе. І тут величезну надію на це я покладаю на молодь. Чому я впевнений в тому, що у нас це все вийде? Є дві складових, які є надзвичайно важливими. Перше – це інформація. Інформація про сучасний світ. І саме тому я б'юсь за те, щоб головне, щоб ми отримали в дві тисячі чотирнадцятому році, це право безвізового режиму. Бо українці, які будуть виїжджати і дивитися, як живуть наші сусіди з Європейського Союзу, повірте мені, це не, не тільки і не стільки туризм, чи челночний бізнес, чи щось таке. Це ключова зміна світогляду. Бо Європейський Союз – це не просто рівень життя, це цінності. Це ставлення одного громадянина до іншого, це ставлення держави до громадянина. Це те, що необхідно для того, щоб нам продемонструвати яскраві переваги України. І я впевнений в тому, що все у нас тут вийде. І ті недоліки, які сьогодні викликані, можливо, недостатністю освіти, можливо, відсутністю комунікації, можливо, інших речей, які або просто байдужістю до того, що відбувається в країні, нам все вдасться змінити. І друга позиція, яка теж надзвичайно важлива, це дуже позитивні приклади власної гідності, з якими я стикаюся, до речі, достатньо часто. Знов-таки, коли податківці роблять тиск на підприємство, виконуючи завдання свого керівництва для того, щоб або витиснути хабар, або забезпечити тиск політичний, я був свідком того, що працівники пишуть і звільняються.
Це не часто, але я б дуже хотів, щоб ця поведінка була дуже розповсюдженою. Щоб міліціонер, який чесно зупинив там автомобіль за перевищення швидкості, при спробі дати йому хабаря склав протокол про корупцію. Щоб хабарі не брали ніхто. Ні лікарі, ні врачі, ні чиновники, ні міністри, ні депутати, ніхто. І коли не е, розповідями про гідну поведінку когось, а гідно приклади по цієї поведінки людина буде зустрічати кожен день в житті, я впевнений в тому, що віра в силу і можливості України обов'язково повернеться. І тут я ще раз кажу, що я знову особливі надії покладаю на молодь, бо вона має дві дуже важливі характеристики. Характеристика перша – це відчуття внутрішньої свободи, яка старше покоління було просто в більшості витравлено роками рабства, несвободи, тиску, злочинів, які діяв комуністичний режим. Молодь наша сьогодні цього позбавлена. І я дуже покладаюся на те, що це абсолютно фантастичне відчуття сучасної молоді є дуже гарною рисою того, що ми маємо фантастичні великі перспективи. І друга проблема, яка, або остаточно важлива, надзвичайно важливе питання, яке ми маємо визначити, повертаючись до цієї алегорії стрибок жаби. Це місце приземлення. Куди жаба має стрибати? І я хочу вам продемонструвати опитування. Це чесні реальні опитування, які були проведені вдвох, які були проведені е, і які демонструють абсолютно різні результати. В першій країні, ви бачите, за вступ в Європейський Союз проголосувало сімдесят відсотків людей. І це абсолютно очевидно той напрямок, який люди вибрали для себе, куди їм рухатися, як їм розвиватися. І куди піде ця країна, яка її, яке її чекає майбутнє. Так само, як і друга, друге опитування за вступ до Митного Союзу проголосували трохи менше, п'ятдесят вісім відсотків людей. Також очевидно, куди підуть ці люди і куди вони бажають, щоб пішла ця країна. Як ви думаєте, які це були країни? Думаєте, що це була Польща, а це була Білорусь? Ні. Я не буду довго тримати інтригу. Обидва дослідження проведені в один той самий час, в одній той самій країні. Назва цієї країни – це Україна. Проведені вони зараз. Єдине, що відрізняє ці дослідження, і, до речі, хтось може подумати, що це опитування на Сході, це опитування на Заході. Ні. Бо думають так само. Єдине, що відрізняє, це вік тих, хто відповідав. Зверніть увагу, тим, хто до тридцяти років, сімдесят відсотків по всій країні впевнені в тому, що ми маємо йти в Євросоюз. А тим, кого більше п'ятдесяти п'яти років, На жаль, п'ятдесят вісім відсотків хочуть зберегти традиції і рухатись в іншому напрямку. Я дуже зрадів цьому опитуванню. Чому особисто мене вони радують? Тому що відсоток прихильників європейської інтеграції серед молоді є дуже обнадійливим. Бо молодь розуміє, яке величезне навантаження лягає на їх плечі. Бо молодь несе відповідальність за те, що їм доведеться будувати, а не люди похилого віку. Вони вже просто в силу часу не можуть це будувати. І молодь розуміє, що Європейський Союз і європейська інтеграція – це не лише якісь е, подарунки, гроші, гранти, а це просто відкриття нових можливостей. І вони готові до цих можливостей, вони готові змінюватись, вони готові важко працювати для того, щоб скористатися цими можливостями і кардинально змінити країну. Одночасно, не знімаючи актуальності питання зміни влади. Отже, нам треба дуже ретельно підготуватися до стрибка, продемонструвати свою готовність до стрибка і стрибати. двадцять восьмого листопада Україна отримує це вікно можливостей. Я впевнений, що все буде добре, бо все тільки починається. Друзі, стрибаємо разом. Дякую. Спасибі.